Слава Україні!
Героям слава!
Захід з нагоди урочистого складання присяги поліцейськими вважати відкритим.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права та свободи людини.
Честь держави.
З гідністю нести високе звання поліцейського.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Права та свободи людини.
Та законів України.
Честь держави.
Ви не просто обрали цю професію, тому що на сьогоднішній день взагалі ця професія необхідна. У вас очі горять, ви повні енергії. Я хочу, щоб ви завжди поверталися живі, здорові до своїх домівок після несення служби, отримували задоволення, надаючи допомогу нашим громадянам у різних проблемних питаннях, соціальних, а також в розкритті злочинів і охорони громадського порядку.